Вітаю, друзі! тридцяте березня, свята неділя, четвертий тиждень Великого посту. З неділею будьте здорові! В повітрі повисла пауза, тягуча, як перед бурею. Політична система України завмерла не у стабільності, а у виснаженні. Усі ресурси – людські, моральні, кадрові, фінансові – працюють на утримання фасада. За ним фрагментація та повне нерозуміння шляху, втома народу та, власне, елітки, ерозія довіри і заборонене питання, що повільно, повільно піднімається з глибини. Який шлях України і хто, хто, власне, завершить війну? Давайте будемо говорити про це за хвильку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар. Для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, відкрито про це не кажуть. Але всі, хто має відчувати цю атмосферу, вже відчувають. Президент, який колись зібрав на собі лють та надію, перетворився на символ вичерпаної легітимності, вичерпаного мандату. Рейтинги як дзеркало, в яке ніхто насправді не хоче дивитись. Вулиці мовчать, але на кухнях з'являється сарказм. А сарказм – це провісник краху культу. Політична архітектура країни входить у фазу тотальної недовіри. Війна не закінчена, але вже стало очевидним. Обіцяна перемога відкладена, можливо, навіть назавжди. Мир не підписаний, але компроміси вже промовляються в кулуарах. Ні миру, ні війни, ні мобілізації, ні відпочинку, ані реформ, ані дисципліни.
Система зависла між колишнім та насправді неможливим. А за таких умов завжди з'являється що? Вакуум. Цей вакуум заповнюється прогнозами. Отже, сценарій перший. М'який дрейф до виборів та заморозка війни. Захід втомився. С Ш А вимагають легітимізації курсу. Зеленському пропонують піти гарно, передавши владу більш гнучкому наступнику. Кандидат не герой, а гарант заморозки та керованості. Його завдання утримати країну в рамках, що залишились, а не надихати. Естетика технократичної перебудови. Сценарій другий. Енергія вулиці, а точніше військових. Комбінація, жорстка мобілізація, новий фронтовий провал, обнулення кредитної підтримки. Все це паливно. Досить іскри, скандал в Мінобороні, арешт на емоціях чи обвалення фронту. Люди виходять не за, а проти. Не за когось, а проти насправді всього. Владна вертикаль руйнується не від штурму, а від того, що перестає бути насправді потрібною. І її зносять розчаровані наші українські військові. Третій сценарій. Консервація е, влади подвоює ставки. Закони посилюються, опозиція маргіналізується, волонтерів садять за іронію. Все, що не в мейнстрімі, потенційно вороже. Країна перетворюється на польовий табір із вічним терміном дії, в якій затяжка, затяжна війна – це символ, символ боротьби. Парадокс у тому, що всі три сценарії можуть існувати паралельно, одночасно, як накладені один на одного кадри. Офіційний Київ продовжує говорити про вибори після перемоги. Еліти вважають тижні до формального обнулення, а суспільство до емоційного вибуху.
Чи Зеленський буде приймати участь, балотуватиметься? Питання, яке вирішується не на Банковій, а в Лондоні, Вашингтоні та штабах інших донорів. Формально так, фактично вирішать за нього. Він став продуктом часу, часу, який насправді минає. А продукти епох не живуть поза її логікою. Новий, новий політичний цикл неминучий. І чим довше влада буде його відтягувати, тим меншою мірою вона буде суб'єктом в момент його настання. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.